Три хвилинки про вічне. Зміцнюй віру ближнього. Послання до римлянам чотирнадцять, тринадцять, вісімнадцять. Отож не будьмо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоби не давати братові спотикання та спокуси. Я знаю, пересвідчуюсь у Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводишся ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Нехай ваше добре не зневажається, бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шановний поміж людьми. Здається, після всіх перелічених аргументів залишається тільки засвоїти: не варто осуджувати ближнього, коли мова йде за другорядні положення віри. Якщо все ж таки хочеться судити, а нам всім ой як хочеться, тоді є вихід – суди себе самого, а не ближнього. Християни намагаються не робити нічого, щоб інші віруючі духовно спотикалися або слабшали у вірі. Говорити та вчиняти треба так, щоб посилювати віру ближніх. Або ми, християни, підточуємо віру ближніх, або ми зміцнюємо їх віру. Зрілий християнин знає, нечистого по суті нема нічого. Ідоложертвена їжа, та звісно, її можна вживати, бо цю їжу створив Господь. Але коли твій одновірець має остро, що з'їдаючи ідоложертовне, він сам опоганюється, не сперечайся з ним. З ним також працює Бог. Можливо, з часом він все зрозуміє, а навіть якщо й не зрозуміє, все одно він дитина Божа, навіть зі своїми помилковими поглядами. Що би ми не робили, за всім повинна стояти любов. І про це собі треба нагадувати по мільйону разів на день, бо гріховне єство хоче любити тільки себе, а ближні переважно нас дратують. І коли ти вчиняєш без любові, руйнуєш насамперед свою віру. Уяви собі кожний вчинок без любові, як снаряди, які руйнують будівлю віри. Так її можна підлатати покаянням, але для чого руйнувати те прекрасне, що створив і що належить Богові? Нехай ваше добре не буде зруйноване гріхом. Християнин, який починає сперечатися з іншим християнином, принижувати його, забуває найважливіше. За твого ближнього був розіп'ятий Христос. Царство Боже не про їжу, не про питво, не про культуру, не про побут чи кар'єру. Царство Боже про все, що пов'язане з радістю, миром, святістю у Святому Дусі. Якщо ти їш або п'єш, займаєшся побутом, мистецтвом, наукою, і це для слави Божої, тоді у твоєму житті відображається премудрість Божа. Тільки не штовхай ближнього на гріх, благаю.